Багато було проблем, казали, що не міцні крила, зараз вони дуже міцні. Друзі, вітаю! Зараз у нас не зовсім новорічна погода, тобто сонечко світить, мороз трошки є. От, і якщо мороз і ви хочете зробити собі гарний подаруночок, то трактор ФАЙТЕР чотириста чотири C R D буде гарним подарком. Тож давайте оглянемо, що в ньому є цікавого. Є, конструктивно змінилися ваги, додали у нас вісімдесят кілограмів спереді. Передній міст став більш потужніший, він від п'ятдесяти кінських сил у нас стартує. Тобто колеса у нас розбірні передні сім з половиною на шістнадцять, задні теж у нас оновилися, вони у нас одинадцять і два на двадцять вісім. Тож, тракторець у нас сорокасильний, ка ем-двигун, чотириста дев'яностий двигун. Е, є в нас розширений бачок, в принципі, все, що потрібно, в ньому є. Це гарний трудяга. Давайте, може, подивимося ще на задню частину, що в ньому там цікаво. Тож, у нас посилені чулочки, дуже масивні, виглядає круто, дуже моцно, скажімо так. Поперечний брус, змінні яблучка, тобто у нас по стандарту яблучка є додаткові. Причіпний механізм для причіпа і вал відбору потужності на п'ятсот сорок тисяч оборотів. Саме основне у нас два гідроциліндри, які працюють примусово вниз, примусово вверх і плаваючі. Додатковий розподільник у нас також з плаваючими на всі, на дві пари. Отже, у нас додатковий є для гідравлічної бачок, щоб у вас ніде нікуди не тікало і ви зберігали. Також в ньому є температура гідравлічної рідини, щоб ви контролювали температуру, не дай Бог, щоб не згорів десь насос, якщо ви щось включили і забули. Трактор вантажопідйомності вісімсот вісімдесят кілограм, я думаю, це більш чим потрібно. Працювати буде класно. Багато було проблем, казали, що не міцні крила, зараз вони дуже міцні. Отже, вага у нього близько двох тонн.